Кока-колу пила, що ще є? Горішки і чіпси.
Сухарики.
Фісташки, вона їла нездорову їжу. Давай, дітки, в нас десь водичка була. Де водичка наша?
Мене.
Давай ми дамо їй водички, щоб вона пополоскала ротика, і в неї зубчик перестане боліти. Так, зараз.
Да.
Зараз, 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 Оленко.
Успокойся.
Зараз, Оленко, подивись. На, на, візьми, пополощи ротика, і ми думаємо, що він перестане боліти. А ну,
Відмовилась від того всього шкідливого. Я вже, чесне слово, кока-колу не п'ю, горішки солоні не їм, чути, чупа-чупси, ні, ні на очі.
а чіпси їсиш?
А я чіпси не їм. Я, знаєте, я їм іншу здорову їжу.
Яку здорову їжу ти їсиш?
Зараз розповім. Значить, слухайте уважно. Я зараз їм цукерок дуже багато. Шоколадних, мармеладок їм. Ну, зранку до вечора, це точно. Ще люблю соки. Соки ж корисні. Іду в магазин. Мама мені купує соки, а я їх п'ю, п'ю, на голодний шлунок п'ю. Трішки живіт болить, але, можливо, то вітаміни.
Ти що, Оленко? Діти, хіба можна стільки солодощів їсти?
Ні.
А чому ж неї зубчик заболів?
Як не можна?
Чому зубчик заболів Оленки?
Вона багато їла солодкого.
Да, через солодощі, Оленко. Треба вживати вітаміни.
А що це не вітаміни були?
Ні, солодощі можна їсти, тільки їх небагато їсти.
Ні.
Да.
Треба їсти вітаміни.
А, а якісь
Тільки одну цукерочку. На день.
одну на день одну
День.
О, одну цукерочку на день,
цукерочку?
Да.
да.
А розкажіть мені за ваші вітаміни, бо так стало цікаво. Я...
Цибуля.
Ще що?
М'ясо.
Ну, м'ясо теж вітаміни, але ми
Буряк.
Да.
говоримо про те, що в нас на грядці.
Помідор.
Е, Оленко, ти зараз підеш з нами на грядку, і ми тобі все-все покажемо.
Так.
Покажемо, дітки?
Да.
А оце що?
А це що це таке?
Салат.
Це салати.
Салат.
А ось це? Ой.
Що це таке? То полуниця.
Полуниця. Полуниця.
Тепер проходь далі, ми зараз покажемо ще тобі.
А я люблю полуницю. Ой.
Дітки, подиві, а скажіть, що це таке в нас росте? Кріп. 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 А це що в нас?
Петрушка.
Петрушка, добре. А ось це у нас горох.
А це у нас горох.
Да.
Його теж їсти можна?
Да, можна.
Да.
Фрі, цукерки, круасани, від них важко тіло стане. Їсти можна тільки трохи, щоб не мав живіт мороки. Їж корисне кожен день, буде сила, буде щастя, морква, яблуко, банан, і здоров'ячко додасться.
Булгур класно, мед корисно, огірок корисний, друже, ну а булочка не дуже. Салат класно, риба теж, помідор корисний, друже, ну а чупа-чупс не дуже. Фрі, цукерки, круасани, від них важко тілу стане, їсти можна тільки трохи, щоб не мав живіт мороки. Їж корисне кожен день, буде сила, буде щастя, морква, яблуко, банан і здоров'ячко додасться. Горіхи класно, фрукти теж, яйця здорова їжа, друже, ну а донати не дуже. Морква класно, суп здоровий, сир корисна їжа, друже, а картопля фрі не дуже. Фрі, цукерки, круасани, від них важко тілу стане, їсти можна тільки трохи, щоб не мав живіт мороки. Їж корисне кожен день, буде сила, буде щастя, морква, яблуко, банан і здоров'ячко додасться. Булгур класно, мед корисно, огірок корисний, друже, ну а булочка не дуже. Салат класно, риба теж, помідор корисний, друже, ну а чупа-чупс не дуже. Фрі, цукерки, круасани, від них важко тілу стане, їсти можна тільки трохи, щоб не мав живіт мороки. Їж корисне кожен день, буде сила, буде щастя, морква, яблуко, банан і здоров'ячко додасться. Булгур класно, мед корисно, огірок корисний, друже, ну а булочка не дуже. Салат класно, риба теж, помідор корисний, друже, ну а чупа-чупс не дуже. Фрі, цукерки, круасани, від них важко тілу стане, їсти можна тільки трохи, щоб не мав живіт мороки. Їж корисне кожен день, буде сила, буде щастя, морква, яблуко, банан і здоров'ячко додасться.